Кому цікаво, а саме я, якщо мене там видно, побачите, не побачите. Коротше, почав я робити одну фішку. Другові з рації Зелу з автомобільного каналу Віталіку. Привіт. Коротше, штука називається зворотній молоток для рихтовки авто. Він не тільки для рихтовки авто використовується, а можна де хочеш розбирати там техніку. В станкові він треба, кругом треба. Я почав робити, а потім вспомнив, це ж відео треба зняти. Першу частину я зробив, це бойок. Сам груз. Тут отвір на 22 просвердлений. Зовнішній діаметр, з чого було, з того зробив. Давайте прикинемо, що ззовні у нас виходить. Зовнішній у нас виходить 41 мм. Поробив канавки, зробив накатку по краях. Тут не вийшло з цієї сторони трошки, а тут уже якби краще. Накатку був купив на Коріньовці, не на Коріньовці, а на цьому. На барахолці, на Петровці. І фасонний різець такий. Там три штуки я купив, тоді був їх по 20 гривень. Ще в ящику є, колись покажу пізніше. За вал, за основу взяти отакий вал. Це колись робилось до криниці, їх ніхто не використовував. На кінці тут квадрат і різьба М10. Цю різьбу я залишаю, там квадрат прийдеться трохи зняти, може, грані. Тут така лопатка, вона забивалася якби в дерев'яну колоду круглу, і це мало тут через подшипник, ось посадка під подшипник. Корбою крутиться, сюди корба вдівалася. Цей вал такий, а той вал був такий, там наварки такі, виходить. Я одрізав його. Що, поїхали, буду протачувати на 22, приміряти, як воно виходить. З цієї сторони вставив поясок. Тут буде різьба М12, мабуть. Да, М12 зроблю. Сюди чіпляється пістолет від спотера. Сюди вкручується електрод або автоматика. Ну, хто знає, що таке спотер рихтовочний, той пойме. Тобто не буду об'ясняти. Ну, в двох словах. Або кнопкою, або автоматика, якщо стоїть. Хлоп. Тут електрод приварюється до цього, до вм'ятини на авто. І потім грузом ми відбиваємо, витягуємо вм'ятину. Ну, я думаю, що Віталік зніме нам відео в роботі, як він буде в роботі. Блін, це телефон уже. Думаю, зніме, покаже. Тут діаметр 24 зараз, здається. Це я почав протачувати, а потім вспомнив, давай, може, відео зніму якесь.
25 діаметр. Ну все, поїхали, протачуємо.